Версальська система, створена як кайдани для Німеччини, почала тріщати. Плани Дауса і Юнга, подані як стабілізація Європи, фактично стали м'якою ревізією Версаля, репарації пом'якшили, контроль послабили, а Німеччину знову впустили у велику економіку. Французьке суспільство сприйняло це як зраду. Версаль більше не стримував Райх, він готував його до повернення. Німеччина багатшала, озброювалась і дедалі сміливіше кидала виклик повоєнному порядку.
На цьому тлі у Франції з'явився новий символ сили – Наполеон шостий, улюбленець мас, який говорить просту і зрозумілу річ: якщо Версаль не працює, значить діяти доведеться самим. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році за його ініціативи французькі та бельгійські війська входять у німецький Рейн. Регіон формально автономний, але фактично під прицілом Парижа. Це не війна, поки що, це попередження. Але у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році стається те, що для французів стає точкою неповернення.
Австрія входить у союз із Райхом. Те, що Версаль мав не допустити, відбувається на очах усієї Європи. Для Франції стає очевидно, нова війна неминуча. Питання лише одне – чекати удару чи вдарити першими. Але чи готові інші європейські держави прийняти французький ультиматум? Чи залишаться вони осторонь, коли Європа знову балансує над прірвою? Вітаємо вашій увазі сценарій.
Помрем не в Парижі, тепер я напевно це знаю.
Дякую за такий неймовірний вступ. І як ви вже зрозуміли, ми зіграли у мультиплеєр в Hearts of Iron чотири. І да, ми це зробили на власній карті зі своїми правилами, які ви бачите зараз на екрані. Зачитувати їх не буду, тому що мені лінь, і я краще вас познайомлю з учасниками даної партії. І краще всього буде це зробити під якусь епічну музику з епічними фразами.
Яка
жопа, блядь.
Піди попрацюй на роботі, піди попрацюй там, блядь, в Аврорі, купи собі комп'ютер, що ти сюди зайшов?
Силовий люблю.
Сядь, блядь, сикуни їбані.
Слава Ісусу Христу, Господу Богу нашому.
Сука, ну боже, я ненавиджу. Ой.
Хуяли.
Ну, маленький был не готов, ёптать.
Я вас прошу прийняти мій запит.
Окей.
Лох! Танки простра, лох!
Сука, де мої союзники?
Э, куда, куда?
Сука, які ж мразі, нахуй, не можу з ним. Мене не так горить, блядь.
Тому що, чесно кажучи, те, що сталося, заслуговує на власний
Я йду в демократію.
А болгарець пішов собі ці пельмені варити.
Блять. Фортеця Чехія, всі молитви наші тут, це просто, я не знаю.
Ні.
В компьютер, у тебя вместо кабеля в компьютер идет вот это гуцульчик свой писюн засовывает и вот это шептает.
За цей час пішов, встиг даже посяти нормально.
Ты чурка просто ебан.
Я згіден на одному. Це все винуваті євреї.
Бля, Португалія імба. В наступний раз ми її просто не берем в счет как країну, блядь, ігрову, ну і нахуй.
Ну і як і будь-яка мультиплеєрна катка, все розпочалось із непорозуміння і таємних таких договорів.
Британець, британець, можна тебе дещо спитатися?
Да, да, да.
А можна я вийду з морського договору?
Е,
Ні.
З морського договору ні, не, не дозволяю.
Чому? Чому?
А, тому що це для забезпечення миру в Європі, для того, щоб е, не було нової гонки озброєнь. Я думаю про повномасштабну війну, якщо ви вийдете з договору. Блокади не ограничимося.
Ребзя, Ребзя, а в мене є пропозиція не втручуватись у війну в Іспанії і не кидати туди ніяких добровольців.
Да.
Схуяли.
Бо якщо я побачу хоч одного добровольця в Іспанії від будь-якої країни, я повномасштабно вторгнусь в цей конфлікт.
А, да похуй.
Якщо ви повномасштабно вторгнетесь в цей конфлікт, я заступлюсь за Іспанію і буде війна.
А можно не отжимать с паузы, дурачок?
Да, реально, хто віджимає?
Ніхто не віджимає.
Ні, ну дивіться, я готовий не вмішуватись в війну в Іспанії тільки за умови, якщо там будуть сидіти кар'єристи. Справ... Це справи національного інтересу Франції, це міри безпеки.
Через цей конфлікт буде зустрічатися з Іспанією і буде війна. Я одразу кажу.
Ну нехай, ну нічого, я не проти з тобою воювати через Іспанію. Ти, братанець, сиди в себе на острові і не виходь звідти.
І про які секретні договори я згадував? А ця справа в тому, що я домовився з Німеччиною, щоб вона не втручалася в мої справи в Іспанії, натомість я їм дозволю захопити Румунію і Словакію, на які нас взагалі планів не було.
Я в Бильбао их кинул, там они, ну, хуярятся, я не знаю.
Британія.
Просто що Португалія може вступити в Комінтерн, блядь, а Комінтерна все одно скоро не буде. Я хз, блядь, що робити.
Сейчас я отправлю свои молнии, еще молнии отправлю, вот как только молнии
Якщо
Та, блядь, ти заткнися, коли потрібно, будь ласка.
приедут.
Во.
Ладно, не, не плачь.
М, Британія, я тобі кажу, ми можемо пере... ну, не перезапустити карту, а типу зараз всі вийдуть, я тобі зроблю її маріонеткою просто і все.
Якщо всі на це все згодні, якщо всі готові, то давайте, якщо ні, то похуй вообще.
Ну, блядь.
Що? Як це сталося, скажи мені, будь ласка.
В Португалії сталася громадянська війна. А Олівер якби союзник націоналістичної Іспанії, воює проти республіканців, але комуністи союзники типу комуністів, ну республіки. І тому воює проти іспанця. Проти Португалії.
Бідний іспанець.
Ні, ну в сенсі, жди, а
Я не оказался в войне, я не по своей вине оказался в войне, блядь.
жди, а як? Вона твоя маріонетка, як вона оголосила взагалі війну?
Тут така справа, що ми коли почали гру, я не замітив і не знав, що на Португалії немає гравця, який мав би бути. І тому бот пішов взагалі не по тому шляху, який потрібно, бо я його не налаштував для цього, бо я думаю, що там буде гравець, і сталося, що сталося.
До мене. Так, вона була останньою дівчинкою, народженою за п'ять років до мене. Але що людина
Португалія їбуча.
В- ВБ, це все через тебе і твою Португалію, блядь.
Я згіден на одному. Це все винуваті євреї.
Йо,
А у меня вылетело просто.
Всё.
Меня кикнуло.
Боже храни, що, блядь.
Великобританець і іспанець на тебе бикують, французик.
Сорі. Сорі, конечно, но їх не потім зможу зайти.
Ну. Ось і потім.
Да,
Це нарешті.
Бля, Португалія імба. В наступний раз ми її просто не берем в счет как країну, блядь, ігрову, ну її нахуй.
Я роблю, я ро- роблю літачки, і я розбомблю всіх нахуй. Не дай Бог хтось до мене нахуй полізе війною.
Пизда нахуй.
Ну що, хлопчики, я вас попереджував. Я вас просив, я вас просив, о, ви мене не послухали, на превеликий жаль.
Ебать, завали, пожалуйста.
О, блядь.
Ну, нехай.
Що?
Як?
Я оголошую втручення в Іспанію офіційно.
Я тогда-
Да ты чурка просто. Ты чурка просто ебаная.
Е, куда, куда, куда?
Я тільки в порту. Можна мої дивізії не котлити? Я тебя прошу.
Можна, можна, можна.
Я-
Я, я говорю, ва- я вам даю, дивіться, я вам даю тиждень, щоб ваші дивізії пішли з Іспанії.
Як я тобі це організую?
Ти що, здіваєшся, як він може це зробити?
М, Мене це не хвилює. Я.
Атакуємо?
Да, да.
Все, закинь запрос цей на приєднання. Чи я можу так?
Я закликав.
О, я приєднатись до війни. А якої? Французько-іспанської, французько-арганської, за анархістською? Якої? На
Ну якою хочу, вообще срати.
Окей. А, що?
Ну як ти бачиш вже.
Це було швидко.
Вийди отсюда!
Ну ти нажми, давай конфу закінчимо, в чому проблема, блядь?
Терорист, вийди отсюда! Знаєш, що можна просто взяти, е, е, капітулювати Іспанію, і дивізії, якщо вони вижили, вони просто підуть назад. Все.
Ну от я жду цього.
От і все.
Я
Що розмовляю дивізії?
Тогда повізиться Франція, що якщо вона не виведе ще свої війська з Іспанії, я, начну війну.
Я не виведу, ні, ти оголошуй, я не виведу. Ні, ні, ні.
Значить, це війна. Значить, війна.
Значить, війна.
Да, затягнули ми щось з відосом, якась Іспанія, виліти через Португалію, а основного махача так і нема. Тому ось вам прапорці, хто за кого, хто проти кого. Я надіюсь, ви мене розумні географію не пропускали, тому продовжуємо відео.
Ну, я ж можу нападати тільки з першого січня.
Угу.
Я за тиждень, напевно, десь зайду і скажу, коли буду атакувати.
Що ти Мозель будеш зразу заходити, підкажи.
Ага.
Ну, я зайду і дам вам, е, типа, скажу, що типа, у вас є тиждень, і типа, все, я нападаю.
Ні, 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 я говорю, от Мозель в мене реемілітаризована зона, в яку я не можу заходити.
Ну, вона тебе, по- е, якщо ти гарантуєш незалежність Бельгії, я на неї нападу, то і тебе не стане.
Ну, да, да.
Ну, все.
Ну, ти будеш зразу заходити, чи все ж таки захіч...
А їбать, я ще тобі маю розказувати щось?
зачекаєш, якби.
Їбать, ти чо? Тип, у мене є своя тактика.
Ні, ну ти я питаю.
Я не знаю.
Бля, він мене Прагу взяв, але мені треба двісті поляка.
Блять. <clears throat>
Бо я танками продавив гад.
У нього танки все-таки є.
Да, але пофіг, він аеропорту не взяв, тому типа літаки літають.
Ну, ну то все. Я, як тільки, як тільки цей, е- йдуть в аеропорт, виводь їх звідти нахуй.
Навіть.
Чисто смотри, вот эта ромашка.
Як я тобі поможу?
Ви.
Ну ти не просив, ти просто зараз
Это я.
Сенсі?
говориш щось
Ви
Вот это власть.
розказуєш.
вступили в війну, в сенсі я не просив, ви вже воюєте з ним.
Ну да.
Ну, йдіть, атакуйте, тут фронт пустий. У нього є кілька інвалідних танків. Ну, як інвалідних, вони пробили мене, але все одно. Вривайтесь йому в тил, в танки, б- бийте, котлітів.
Ти думаєш, в мене танки є, блядь, бачу, ти в мене віриш нахуй так.
Ну, в тебе є, в тебе є армія, йди атакуй. В чому проблема?
Блядь, типи не можуть альянсами розібратися, як, е, типа в альянс цей закликати. Пиздець. Ну все, кап.
Швиденько він капнув.
Пропускайте, пропускайте, він капнувся.
Угу, тут твердо, все. Е, Поляк, тебе там є якісь дивізії, типу, щоб мені закинути, бо він якщо захоче продавити танками, то він мене, напевно, продавить. Треба трошки від мене від цей, блядь, відтиснути.
Ну, ну давай попробуємо його відволікти.
Чекай, де моя авіація? Фу, блядь. Сука, не здавайтесь, блядь, до останнього. <clears throat>
До останнього чеха, блядь, воюємо. Відновив?
Та, в мене людей немає, в мене це трошки проблема з цим.
Ну, щас я теж. Ну то я теж відновлюю і будемо атаку.
Ну все, я теж відновив атаку.
Бля, знову він на цей на, на Брно хоче зайти. А, в мене там трошки людей капнуло. Пум-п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 ум. Пум-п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 ум. Блять, він танків лупашив.
Бля, подиви, подиви на це.
Хорош, хорош, хорош. У мене просто зараз ще бензин закінчиться, <laughs> чекай.
У мене вже.
Я, я. Підготовка до оборони. Ну, давай швидше, йобане. Блять. Фортеця Чехія, всі молитви наші тут, це просто, я не знаю.
Ні. Блять, вони там жаліються на те, що у них фабрик менше, ніж у нас. Come on.
Мгм. Мені здається, я не встигну у війну вступити з такими темпами.
Дуже печально, кстати, якщо це так.
Ні, ну чого, я про те, що ви швидко переможете.
Бля, він прям, він прям на вину- винужденій виводить свої війська, гандон. Я не можу його в котел взяти, він дуже швидко втікає. Я не встигаю. І в мене топляк кінчився. Все, я не можу атакувати.
М-да.
Нічого ти мовчав, нічого не казав.
Слава Богу, я за Чехію не сів.
Ну я, я тут Рейн повністю взяв, типу. Я як міг.
Та він просто на мені зосередився, він хотів мене капнути швидше, щоб це звільнити.
Та я бачу, ну, я як міг його відволікав, sorry. Він, він з котлів дуже швидко втікає, на жаль. <laughs> Смачного.
Дякую.
Блять, котел.
Те. О.
Бий сюди, бий сюди, бігом, бий сюди, бігом, бігом, бігом.
Б'ю, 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 б'ю.
Блять, ні, все пізно, забий. Все, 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 забий, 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 забий.
Угу, угу,
Я в себе повірив, блять, я в себе просто повірив. Не треба було це робити.
Самовпевнений, блядь. Чув? А хто? А чому мені ніхто не каже, що у нас тут в... від, від Да, я не чув, блядь, пізда.
Я тобі казав, що в Італії.
Щиток, Ctrl-Alt. Е, Коротше, мечик я не пам'ятаю.
Блядь, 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 бачу, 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 бачу.
Я туди дивізії кидаю зараз і під... Можу встигнути. Бля, ваша впала.
Бля, серйозно? Британці, британські дивізії в Петлі. Викурюю, викурюю, викурюю. Викурив. Давай, сорок дивізій, блядь.
Що за маячня, я не розумію. Вона у... А вона не в альянсі. Е, Ромашка, поклич Літву мою в альянс.
А чого вона не в альянсі? Вона має автоматично, да.
А хрен його знає.
Е, прорив, прорив.
Я знаю, я бачу, я бачу, я його контролюю, я його контролюю, все хорошо, я його зараз запетлю.
О!
Найс. Є.
Заебись.
Запетлив. Я, я їм дав пройти, понімаєш? Я їм дав, блядь, пройти, бо вони ідіоти, вони не криють е, себе. Вони як я тоді. <laughs> Я тоді теж себе не крив, і все, і, і, і жопа.
Много вийшов просто.
Без коментарів, нахуй.
А, ну, блядь, ну що, лошара, що сказати. Дебіл, який не прикриває свої задніки. Як я, коли ви мене закотили, я теж тоді лоханувся.
Я, да, я вибачаю.
Ти, я ж, я ж, я ж всю його армію закотив, ну типу, у нього там ніхуя не осталося. Я всю армію в котлі знищив.
Сука. Останнього триматися.
Починаю прорив, починаю прорив по півночі. Ой, бля, як тяжко. Па-па-па.
Поляк, відводь назад до порта. Все до порта. За декілька днів вони мають бути готові. О, сука, дивізію побачив.
Бля, як цю хуєву побивати?
Висадка де?
Південна Франція.
Балкани.
У мене, в мене висадка.
А, Західні Балкани.
Я обісрався, я думав, він мене перекрутив.
Нормально.
Приймай, чуєш, Ромашка, я тобі там кину запит, щоб до війни приєднатися.
А, бачу. Да.
Флот підвів.
Gardez vos distances. Aux ordres. Allez, on se bouge.
Нормально, да, британські.
А.
А нормально, да, британські дивізії в Німеччині бачите?
Блядь, брата.
А що таке?
Так вони ж союзники формально, блядь.
Так не можна.
Ну як формально, фактично. Похуй, блядь. Ти, ти блядь, на ходу, блядь, береш правила придумаєш, іди нахуй, блядь.
Як, блядь, похуй?
Чесно, блядь, виграти не можуть, блядь.
А що не зробили?
А Британія ж може тільки на определених країнах сидіти, щоб е, не було мільярд дивізій на одну Францію. Ну а їм похуй.
Continuez d'avancer.
М, Нехай, блядь.
Опа, німець тікає.
Ну, то, звісно, бо вони мене тут на півночі прорвалися, чесно за те, що тут е, мільярд е, британців прийшов. Як я один маю проти них деф? Ну, один проти німців і британців тут як маю, блядь, дефатись.
Боже, ладно. Опа, тут же британські війська у мене. Настільки мене боїться.
Нормально. Стоять, бичи, блядь. Куда? Куда, блядь? Грек найлучший. Просто я, я, я коли дивлюсь на Грецію, я бачу Зевса просто-напросто. Просто з такими скулами, знаєш, такими прям крутими, що хочеться віддатися йому зразу же. Аж де? В нього такі є.
Вона, вони, вони мені, блядь, тупо послугу зробили, коли турку в війну запросили.
Ой, блядь. Блядь, ці уйобки нахуй ще Швейцарію взяли до себе, це піздец.
Я вже веду туди війська, але я їх надовго не стримую.
Оу.
Що ви тут, типу, вийшло?
Давай, блядь, стоячу війну, да, поставимо, господи. Швейцарія нічого не змінить.
Що, що не вийшло на, Швей... на Швейцарію, бо в мене війська були додаткові, блядь, чи що?
Ні, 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 ні. Я, блядь, побачив, що в тебе є додаткові війська, да, і ти їх не знімаєш. Поняв, що Швейцарія, блядь, ти в горах не проб'єшся, і ми не проб'ємося. Господи.
Ну тоді що, я, я взагалі пропоную, типа, дати, дати уніка...
Да, стоячи.
типа, ну, переможця, типа, всім, по суті.
Ну, да, да.
Но прям якусь прям, знаєш,
Статус, статус-кво чи що? Хочеш сказати?
Да, да, да.
Ні, ніякого статусу кво, лише переможці. Тому в описі до цього відео є посилання на Т Г К, тобто Telegram-канал, на якому якраз після виходу цього відео запустилось голосування, хто ж все-таки переміг, на вашу думку, подивлячись, ну, цей відос. А якщо ви так сильно не хочете до нього переходити, ви можете просто в коментарях написати: от, перемогла Франція, Німеччина, ну або, не знаю, Болгарія. <laughs> Да, окремий мем. Ну, якщо ви хочете з нами на наступний раз зіграти, заходьте на наш Discord сервер, посилання на який також є в описі до цього відео. Там ми просто спілкуємось, граємо і відпочиваємо. Ну, наразі ні, тому що світла майже ні в кого нема. Тому, так, на цьому, по суті, все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. До побачення.
Озброювалась і дедалі сміливіше кидала виклик по воєнному порядку. На цьому тлі у Франції з'являється новий символ на хурі, Наполеон шостий, улюбленець мас, який говорить просту і зрозумілу річ. Якщо Версаль не працює, значить діяти доведеться самим. Ну сказав, блядь, як відрізав, нормальний чел. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році за його ініціативи французькі та бельгійські війська входять у німецький Рейн. Регіон формально автономний, але фактично під прицілом Парижа. Це не війна поки що, але це гарне попередження. Але у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році стається те, що для французів стає точкою неповернення. Австрія входить у союз із Райхом. Ну піздєц. Те, що Версаль мав не допустити, відбувається на очах усієї Європи. Для Франції стає очевидно, нова війна неминуча. Питання лише одне – чекати удару чи вдарити першими.